Так, наживання.
Так, чи добре мене чути? Так, чи добре мене чути? Так, звук є. Звук є.
Голова. Місце для ідей, а не для болю. Бруфен Рапід. Голові боліти не слід. А для дітей є Бруфен.
Насіння, розкажемо, що будемо садити, що будемо сіяти.
Так, друзі, доброго вечора всім. Будемо розпочинати, не буду затягувати ваш час. І ті, хто кому буде потрібно, ті собі відео можуть подивитись на каналі. Всі, хто виграють, я їм напишу повідомлення, вони повідомлення отримують і будуть бачити. А хто не буде знати, чи хто не виграв, хто не буде знати, чи він виграв, чи не виграв, то може написати будь-який мені під будь-яким відео коментар, і я буду, я йому відповім. Я всі ваші повідомлення бачу. Так.
Беремо. Е, значить, дуже гарні всі коментарі, е, дуже мені сподобалися. І е, я просто перечитував такі гарні історії у людей, е, деколи трошки і трагічні історії, але в нас такий час. Надіємося, що скоро наша Україна позбудеться цього лиха і буде перемога. Так, значить, заходимо. Щоб я потім мене в якомусь заангажованості, чи якійсь там, що я вибрав там своїх, я наживо роблю цей вибір переможців. І плюс я всі гарні коментарі написали, плюс ще виберу випадково. Тобто, щоб це рандомно було, випадково, щоб не було ніяких потім до мене претензій, що там якась чи підстава, чи підстроєно, чи це. Так, моє відео. От.
Коли, як.
Моє відео, це що я насіння.
Це все насіння мені. Зі мною трошки
Так. Так, заходимо в коментарі. Так, коментарі. Дивимося тут коментарі. Всі писали, всі молодці. Значить, яким будемо чином? Буду прокручувати коментарі і вибирати переможця. От. Де де посередині, я не думаю, що прям посередині вже не буде, а буде прям переможець. Хай прокрутяться. Зараз хай. Це вже до кінця. І таким чином будемо, я думаю, що так буде справедливо. Вибрати, виберемо п'ять переможців. Цим п'ятьом переможцям я напишу, е, сам напишу свій номер телефону, сам напишу. Не треба писати ніяких своїх даних, ніяких своїх адрес, ніяких своїх е, якихось особистих даних, нічого не треба писати. Я все, все розкажу, все напишу, все, все, все буде добре. Так, щоб ви не переживали. Так, далі. Поїхали. Я думаю, що будемо розпочинати. Так, от. Вибрали першого. Так, щоб ви не переживали, зараз YouTube зробив всіх юзерами. Зараз ми зайдемо і побачимо, хто виграв. Доброго вечора. Завжди цікавлюся, подивлюсь ваші відео. Інформація проста, доступна, літом користувалася вашими. Так. Зараз, зараз, зараз. Літом користувалася вашими порадами по обробці помідорів. Результат порадував. Буряки дійсно ростуть краще моїх, коли їх відсівати, обсівати грядки. Я їх завжди сію біля огірків і полив разом з огірками, і притінені влітку від спеки. Висіваю їх разом із Огірками рядочками і густенько. Відстань між від рядка з огірка двадцять п'ять-тридцять сантиметрів після посіву. Огірки та буряки разом накриваю перш плівкою, а в подальшому агроволокном. Коли буряки підросли, то підбираю дощову погоду і розсаджую їх вздовж рядків з огірками. Мене цей спосіб, мені цей спосіб подобається, та й бурячки краще ростуть, коли їх так пересаджувати. Але треба вибирати правильну відстань від огірків, щоб можна було гарно підсипати огірки і не зашкодити бурякам. Може, хтось захоче так спробувати вирощувати буряки. Експериментуйте. Всім гарних майбутніх врожаїв. Так, дивимося. Заходимо. Зараз, зараз, зараз. Так, так, так. Зараз, зараз, зараз. Щось телефон не хоче заходить. Так. Ніна Пархомчук. Так. Я собі записую, щоб не загубити. Так. Ніна Пархомчук. Вітаю, ви перший переможець. Так, так, так. Бачите, заходимо на канал. Ніна Пархомчук. Зараз це відео своє виключу. У цьому каналі нічого нема, бачите? Ніна Пархомчук. Так, зараз.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла.
Зараз пропускаємо рекламу. Ще раз заходимо на відео. Так. Далі обираємо другого переможця. Так. Я думаю, що справедливо буде привіт із Одеси вибрати. Так. Привіт із Одеси. Процес планування посадкового матеріалу сам по собі дуже цікавий. Зараз відкриваємо. Так, повністю. Привіт із Одеси. Процес планування посадкового матеріалу сам собі дуже цікавий. Але саме цікаве моє заняття – це вибір насіння. Це для мене найкращий шопінг, найкращий антистрес. Я точно знаю, що якби не мій квітник і город, я би зійшла з розуму ще на початку війни. Тож я не тільки за рослинами доглядаю, а й себе рятую. Ми підтримуємо одне одного. Так, заходимо.
Так. Оксана Сотникова. Так, бачите, Оксана Сотникова. Зараз я запишу. Сотникова. Так, Оксана Сотникова. Заходимо на канал. Так, тут в людини підписки просто. Бачите, тут людина підписувалася на парасольку, Соколову. От такий канал. Це не професійний канал. Так. Двох переможців вибрали. Йдемо далі. Так, так, так. Зараз я зайду знову на відео.
Це все насіння не мені. Зі мною трошки поділились.
Так. Заходимо знову на відео. Так. Давайте трошки прокручу вниз, щоб було справедливіше. І будемо вибирати третього переможця. Так. Є. Ну, я думаю, що вітання з Львівщини. Це вітання з Львівщини буде. Так. Е, вітання з Львівщини. Ох, як чешуться ручки. Щось посіяти. Тільки сніг за вікном і, і затримує. Щодо томатів, сіяла аметистову дорогоцінність. Повірте, сорт дуже щедрий. Кущ були міцні і рясно всипані плодами. Дуже гарні помідорки. Справді, аметистова дорогоцінність, це дуже багато хто мені пише коментарі, що гарний дуже сорт. Так, заходимо на вітання. Чекай, чекай, чекайте, чого воно? Заходимо. Світлана Музика. Так, Світлана, Світлана Музика. Так. Так, так. Давайте зайдемо на канал до Світлани Музики. Так, це моє відео. Так, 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 щоб вам було видно. Значить, Світлана Музика. В цьому каналі, бачите, нічого немає. Непрофесійний канал. Так. Так, скільки в нас вже переможців? Три. Ще два переможці. Всім бажаю удачі. Так, заходимо знову на моє відео.
Це все насіння не мені. Зі мною трошки поділились насіння.
Так. Заходимо в коментарі.
Так, давайте трошки прокрутимо. Хай прокрутиться. Так, щоб було справедливо. Так. Так. Є. Так. Доброго вечора. Хочу написати невелику історію, яка трапилась нас на дачі. Так. Так. Доброго вечора. Хочу написати невелику історію, яка трапилась нас на дачі, коли ми тільки купили її. Дачна ділянка була, скажімо так, поганенька обгороджена. Посадили ми город, е, все сходить, а найкраще росте цибуля. Е, уже так сантиметрів двадцять п'ять. Приїжджаємо на дачу і о жах! Наша цибуля перетворилася в кашу. Сусіди розповіли, що дачні вуличні кабани, <laughs> со, кажу кабани, собаки, е, такі на тій цибулі влаштували ігри, що вони ледь їх вигнали. Звичайно, ми зразу... А чо? Не, повністю не відкриває? Не знаю. Може, просто не дописали? Так, ну, напевно, людина не дописала просто коментар. Я хочу сказати, що в нас теж деколи собаки тут таке зроблять е, з всього, що е, з грядок, всього мусимо закидати і гіляками, і всім, бо з грядок просто може зробити так. Тут є в людини навіть аватарка. Заходимо. Так, це в нас е, Віра е, Волкова. Так, вітаю, Віра Волкова. Записую собі. Так, мушу записувати, бо YouTube зробив всіх юзерами і просто так не видно по коментарях, хто, хто, ну, хто що пише. Бачите, якщо ті, хто більш професійно займається YouTube, то знає, що оцей юзер S H N один треба міняти, щоб було там, теж писала Віра Волкова. Але, так, давайте зайдемо. Так, так. Так, підписки. Ну, то канал, якийсь людина, напевно, собі шортс. Ну, я думаю, що це не це. Це підписки. Ну, якийсь один шортс є, ну, ну я не буду вважати, що це е, професійний канал, це такий. Це, я так розумію, що це...
Тут один, там шістнадцять переглядів. Ну, це не професійний, це такий собі цей. Я буду вважати, що це проста людина. Так, вітаю, Віра Волкова. Так.
Чому я обираю хіп? За органічну якість, що я
Зараз, секунду, реклама. Так, скільки в нас переможців? Чотири. Ще один.
Поділились насінням, і я трошки поділюся з вами. Але да.
Так, ще один. Зараз вибираємо ще одного переможця. Всім бажаю удачі. Так, всім бажаю удачі. Так. Трошки прокручу сюди. Вниз прокручу. Так. Вверх прокручу. Так. О! Так. Доброго вечора. Правильно я? Правильно, все. Доброго вечора. Сьогодні зовсім випадково потрапив, натрапила на ваш канал. І з великим задоволенням, е, і з великим задоволенням подивились це відео. Повірте, пишу не задля отримання призу. Так, трапилося, що зараз проживаю в селі в старенькій хатині, біля якої є десять соток землі, на якій дуже добре росте пирій і щавель, тому що п'ятнадцять років вона не оброблялася. Досвіду роботи з землею не маю, виросла і проживала все своє свідоме життя у місті. Але зараз вийшла на пенсію і переїхала в село. Жила я на Черкащині і в нас чорнозем. А зараз проживаю в Житомирській області, а тут сплошний пісок. У мене питання, якщо садити насіння на розсаду, то чи потрібно щось додати в цю землю? Дякую. Так, заходимо. Так, отут. Ліна Андрієвська. Вітаю. Ліна Андрієвська. П'ятий переможець. Так. От. Так, п'ятий переможець. Давайте глянемо канал. Так, тут е, е, в неї просто у людини створені списки відтворення. Тут відео в неї своїх нема, а списки відтворення це вона дивиться. От.
Е, ви бачите, Леонід Гусак, Сад Город своїми руками, Сад без секрета, Вероніка, а ти знав. Це вона просто собі дивиться відео і, бачите, створює таке печення, пирожне, хліб, три блюда. Вона створює собі такі списки відтворення. Відео в неї нема. Так, це не професійний канал. Так, ходимо. Все. Всіх вітаю переможців. Всіх вітаю переможців, хто отримає насіння. Е, я всім напишу, напишу свій номер телефону, е, ми з вами поспілкуємося, скажете, подумайте, куди вам надіслати, чи простою поштою, чи новою поштою. Звичайно, е, краще новою поштою, бо вони і швидше, і е, мені здається, що всюди це надійніше. Але виберете собі, яким хочете способом. Е, наперед мені нічого не писати. Е, я, е, тобто ніяких нічого, ні адрес, нічого, ще раз повторю, щоб не, не переживайте, все це. Е, всіх переможців вітаю, всім дякую за увагу, е, всіх бажаю, всім бажаю мирного неба і гарних врожаїв. До наступних відео, до наступних стрімів, до наступних розіграшів.